Сьогодні у мене, друзі, дуже незвичайний гость Віталій Остапенко. Віталік, розкажи сам про себе, щоб я не помилився. Він мені багато розказав. Я хочу, щоб він сам про себе розказав.
Е, Всім доброго дня. Бачив Сергія неодноразово в Тіктоці, як він продає автомобілі. Багато є позитивних відгуків, е, і я вирішив до нього звернутися.
Віталій хоче продати свій автомобіль е, Mitsubishi Au- Outlander X L дві тисячі восьмого року, два і чотири газ, бензин в гарній комплектації. Розкажи ж про себе, про свої книжки, розкажи про свої досягнення.
Ага. Да, е, я переживши страшну трагедію, бо зараз війна, всі люди переживають якісь такі будь-які обставини. І коли я вийшов з лікарні, пролежав чотири місяці там, в комі три дні. Ось, і я вирішив написати книгу, щоб мотивувати людей до життя. Ця книга «Незламна історія, що заражає на життя», вона вже є майже по всьому світі. І є книга «Заряд».
Я відмічу внизу, кому буде цікаво, перейдете, почитаєте.